Привіт, друзі! дві тисячі двадцять четвертий рік на дворі. Компанія Kia вирішила порадувати своїх шанувальників цілим сімейством новинок, серед яких виявився оновлений Kia K п'ять. Не знаю, що вживають дизайнери Kia, або може у них якась своя секретна методика медитації, але щоразу цим хлопцям вдається робити свої автомобілі все цікавіше та емоційніше. На щастя, оновлений K п'ять спіткала та сама доля. Найбільш примітним нововведенням є нова світлодіодна оптика. Маркетологи не полінувались і навіть вигадали цьому дизайну назву Star Map. Бурштинові габаритні вогні теж нікуди не поділися і виділяються на тлі стандартних світлодіодних фар та підкреслюють передню корму крила. Під ними знаходиться новий передній бампер, а між ними нова решітка радіатора нагадує ніс тигра. Тема так званої оптики у стилі зіркової карти використовується у задній частині автомобіля. Задні ліхтарі тягнуться по всій ширині кузова і різко повертають донизу, доповнюючи агресивний характер передньої частини автомобіля. Вони відкидають яскраво червоне світло прямо під новою кришкою багажника, яка підкреслена стандартним вбудованим спойлером у всіх комплектаціях. А внизу розташований новий задній бампер з акуратним дифузором, через який прорізалась нова чотириствольна випускна система, що дає можливість вільно дихати чотирициліндровому двигуну. Насправді, вихлоп здвоєний, а друга пара насадок – це лише імітація, але зовні виглядає грізно. На вибір K п'ять поставляється в декількох варіантах комплектації, від яких залежить стандартний набір опцій. Комплектація L X S оснащується шістнадцятидюймовими колесами, в той час як і X та джі ті Line у стандартній комплектації поставляються з власними унікальними вісімнадцятидюймовими колісними дисками. А ось топова модифікація джі ті порадує вас дев'ятнадцятидюймовими колесами, взутими в гуму Pirelli P Zero. Якщо вам і цього мало, на топовий K п'ять можна замовити опціональний пакет джі ті один. Там також будуть дев'ятнадцятидюймові колісні диски, тільки Custom Gloss Black і яскраві зелені гальмівні супорти, які доповнюють прострочку салону сидінь. Усередині оновленого K п'ять теж з'явилися зміни, які роблять його сучаснішим. Старі циферблати замінили на доступний панорамний вигнутий дисплей. Він об'єднує два дванадцяти і тридюймові дисплеї, один замінює цифрову панель приладів, а другий виконує роль мультимедійної системи. Бездротовий Apple CarPlay та Android Auto тепер стандартні для всієї лінійки. А що ж із технічною частиною? Під капотом K п'ять стоїть двополовиною літровий атмосферний чотирициліндровий двигун, що працює в парі з восьмиступінчатою автоматичною коробкою передач, яка рухає передні колеса.
Потужність нового двигуна, встановленого в трьох перших комплектаціях, збільшена на одинадцять кінських сил порівняно з попередньою один і шість літровою турбочетвіркою і становить сто дев'яносто три кінські сили, а ось крутний момент менше і становить двісті сорок п'ять ньютон-метрів. Для модифікації джі ті Line як опція доступний повний привід. Якщо вам цього мало, тоді варто звернути увагу на топову модифікацію джі ті. Вона також оснащується два з половиною літровою бензиновою четвіркою, тільки з турбонаддувом, і в цьому випадку ви отримуєте серйозні двісті дев'яносто кінських сил і чотириста двадцять два ньютон-метрів моменту. Сам двигун працює в парі з восьмиступінчатою коробкою передач з подвійним зчепленням, яка приводить у рух передні колеса, але за доплату може бути і передній привід. Найприємніше те, що навіть базова модифікація ел ікс ес тепер оснащена розумним круїз-контролем, системою попередження про наближення до стоянки і системою запобігання зіткнень спереду. Більш висока комплектація і ікс, яку Kia називає найпопулярнішою для K п'ять, тепер буде поставлятися з преміальною аудіосистемою Bose, регульованим в десяти напрямках сидінням водія, цифровим ключем, кермовим колесом, що підігрівається, електроприводом дзеркал та іншими функціями. На жаль, ціни на оновлений Kia K п'ять поки недоступні, але вони будуть оголошені ближче до дати надходження автомобіля у продаж вже цього року. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!